MODULEX, місто Дніпро, виготовляємо модульні будівлі. У нас є готові модулі на продаж. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, вісім модулів по 15 метрів квадратних. Зараз одразу показую, як вони у нас виглядають. Всередині мають різні фасад. Є з одною віконною конструкцією, є з двома. Фасад у нас виготовлений з стінових сендвіч-панелей, має металевий каркас. Є в різних кольорах. Є металевий, є з дерев'яними вставками, є з металевими також панелями різнокольоровими. Ось так виглядає всередині. ЛДСП, білі чисті стіни, комерційний лінолеум стійкий до стирання. Встановлено раз, два, три світильники, щитова, розетки, вимикачі. Повністю готовий модуль до використання. Розетка під кондиціонер, під комп'ютер, якщо потрібно, якщо це буде невеликий офіс. Ось такий модуль. Ціна такого модулю 7500. Якщо вам потрібні модульні будівлі, доставляємо по всій країні, пишіть нам особисті повідомлення.